Вітаю на каналі Казкова Мить. Кошеня Мура і загадковий сад. У невеличкому містечку, в будинку з червоною черепицею, жила собі маленька кішечка на ім'я Мура. Вона була пухнаста, з біло-сірою шерстю і очима, як два бурштинові сонця. Улюблене місце Мури – тепле підвіконня, де вона годинами могла спостерігати за метеликами, що танцювали над квітами. Одного ранку Мура прокинулась від дивного співу. За вікном на гілці сиділа райдужна пташка і дивилась прямо на неї. Пташка щебетала: «Муро, ходімо зі мною. У нашому саду квітів зник сміх. Тільки ти можеш допомогти». Кошеня здивувалася, але цікавість взяла верх. Мура стрибнула з підвіконня і рушила за пташкою через двір, через парк, аж поки вони не дійшли до високих кущів. За кущами відкрився справжній чарівний сад. Там були квіти, що світилися в темряві, дерева, які шепотіли казки, і струмки, що грали музику. Але весь сад був сумний. Квіти не розкривали пелюсток, дерева мовчали, і навіть метелики не літали. Пташка сказала: колись тут лунав дитячий сміх, і сад радів разом із ним. Але тепер усі забули про казки й гру. Нам потрібно знайти сміх. Мура сіла на траву і почала гратися з листочком. Вона стрибала, переверталася, каталася по траві. І раптом хіхікання. Маленький смішок долунав з-за кущів. З-за дерева вийшла дівчинка з кісками. Вона спостерігала за грою Мури і сміялася. «Привіт, я Ліза», – сказала дівчинка. «Я давно тут гуляю, але не знала, що в саду так весело». Мура і Ліза почали гратися разом. Потім приєдналися інші діти, ще кілька кошенят, песиків і навіть їжачок. Сміх лунав по всьому саду.
І тоді сталося диво. Квіти розквітли, дерева почали співати, а пташка заспівала свою найвеселішу мелодію. Сад ожив, бо почув щирий дитячий сміх. Мура видерлась на дерево і задоволено муркотіла. Вона знала, зробила щось важливе. Відтепер вона стала не просто кішкою, а хранителькою сміху. Коли сонце почало сідати, Ліза пообіцяла приходити щодня і гратися з Мурою. А пташка мовила: доки звучить сміх, сад житиме. Мура повернулась до свого підвіконня. Тепер вона знала, що кожна гра, кожна посмішка – це частинка магії. Вона солодко заснула, а в її снах квітли чарівні сади. Пурхали смішливі метелики, і сміх лунав, як музика. Кінець. Дякую, що дослухали казочку до кінця. До нової зустрічі!